Всім привіт, друзі! Ви на каналі V Ivana, і сьогодні ми будемо працювати е, в медичній допомозі е, в грі під назвою Vaz Crach Test Simulator два. Е, так як під відео, де я працював в Д П С, набралось дуже багато переглядів, я вирішив м, спробувати ще й на швидкій. І так, сьогодні ми будемо водієм ось такої от е, УАЗика чотириста шістдесят дев'ять. І в нас є пацієнт, в нас є лікар, який нахилився, тому що цілий день працює. І тут пацанам з району на Пріорі щось не сподобалося, на ш- як водії швидкої е, щось роблять. І вони захотіли врізатись в неї. А далі. Ми, ді- а що було далі, ми дізнаємося в цьому ролику. Поїхали. Так. Ой, я з- не побачив його. Пріора чорна. Ви з... Пацани, ви не бачите? Ну куди їдеш? Пріора чорна. Дай мені працювати, а? Виїжджаємо, друзі, на в... е, в лікарню. Якщо він не відчепиться, то я його в психлікарню завезу. Ну, все-таки я санітар швидкої допомоги. Ой. Так. Виїжджаємо, друзі. До речі, мене чомусь заносить. Ні, ні. Хух. Де він там? Чух. Акуратненько так їдемо. Їдемо до нього. Хоча фактично це він до нас має їхати, а не ми до нього. Е! Давайте ручний тормоз. Ой, як же ж. Ми летимо прямо на цю штуку. Ось я спробую, звичайно, вирулити. Швидкість п'ятдесят два кілометри за годину. Ой, тут бочком вдаримо. Не вдарили, двадцять вісім. Ой! Це що? О, Пріора перевертається. Трюкач. В пацанів з району відпало тонування на Пріорі. Я взагалі б не сказав, що це Пріора. Пацанів з району. Я сказав, що це розвалюха діда.
Так, давайте чуть-чуть задамо. Не понял. Там Пріора газується. Так, акуратненько. Я включив спеціально слоумо. Зараз буде удар. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хоч би обійшлось. До речі, бачу, валяється реєстраційний номер на землі. Ось тут, бачите? Он, он, ось він. Біла пластина. Можливо, це Пріори, можливо, і наш. Не знаю. І просто номер відпав і в нас, і в Пріори. Де пацієнт? Так, ладно, це ще поки не кінець. Я ще не готовий здатися. Ой. Тепер готовий. Давайте глянемо. Пацани з району кудись повилітали з машин. Пацани з району так за нами гналися, що просто повилітали зі своєї Пріори. А Пріора це, до речі, новенька машинка, бачите? Автоматичні склопідйомнички. Коробка автомат. Бачите, коробка автомат. Вони щось на нейтральній стоять. Є навіть переключення в спорт режим. L, L передача. Я не здивуюся, якщо тут ще зараз понижена передача буде. Хоча чого б це в Пріори понижено? Ні, нема тут пониженої передачі. Так, що на ключах? На ключах у нас в Пріори, мені здається, щось було. О! Годиннички. Оригінальні. Це центральний замок. А, тут дві педалі, мені показали, що три на автоматі, я б здивувався. Давайте глянемо. Пацани з району повилітали, я їх зараз шукати по цілій карті не буду. А от що в нас з... Так. Із труби йде вихлоп. Значить, мотор працює. Так. Двері все ж закриті тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Е, хто з вас лікар? Я не бачу, хто з вас лікар. Беріть оцю аптечку і ремонтуйтесь тою аптечкою, тому що оце пацієнт, якщо він лежав на каталці отак, то його перевернуло аж отак, це його так добряче потрясло. І в нього вивих руки. Е, виходить, що це в нього вивих лівої руки, перелом правої. В лікаря все гірше. Голову собі вдарив. Так, він рухається, ні?
Е, сумкою. Ой, тьху ти. Ногою зачепив сумку, рукою коляску, щоб втриматися. Ну, а водій. Що ми з вами, друзі? Ну, а ми, в принципі. Йо-моє. Пріора, та заспокойся. Ну, а ми, в принципі, чуть-чуть-чуть постраждали через те, що, до речі, були пристебнуті. Просто, ну, тут ніяк нема можливості пристебнутися. А ми були пристебнуті, друзі. Хоч в нас тут і вилетіла дверка, хоч в нас і розбилось скло, хоч в нас і нема реєстраційного номера, хоч мотор ледь працює. Купу є нюансів. Ой, мигалки сліплять. О, так мигалочки видно. Так, о, про, про що це я? О, так, ми. Ми, друзі, не дивлячись на те, що з нами все таке ставалося. Е, тут скло розбилось, тут розбилось, тут розбилось. Е, ой, двері відкрились. Там ніхто не повипадав, ні? Ні, не повипадав. Е, не дивлячись на те, що з нами відбулися такі жахливі речі, ми ну, всього лиш чуть-чуть е, пошкодили собі ось цю ось частину е, голови від е, осколків, які полетіли з вікна. Тут все решту вилетіло через дверку. До речі, де дверка? Пацанів я шукати не буду, вони мене будуть розбивати, я їх шукати то ні. А от двері наші можна було де і пошукати. Друзі, хтось бачить двері? Я не бачу. О, яка малесенька пріора. А ну, стоять! Куда зібрались? Пац... Пацани з району, похоже, невидимі, до речі, я ж казав, що вони з машини повилітали. Стоять! Е, е, вони, напевне, якимось чином сюди телепортувалися, я їх не бачу. Побачили, що десь, напевне, поліція їде. Е, і змиваються. Втікають. Ну, втікайте. <laughs> А ви думали, все так просто? Ви розбили найміцніший автомобіль, напевно, в світі. Не враховуючи танка. Ви розбили буханку. І тепер ви хочете на цьому поїхати? Ну, удачі. І також бажаю, друзі, удачі вам за те, що подивилися це відео. Всім до побачення.